Вправа 1623. Виконай ділення. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося, у першому завданні треба 7,2 дециметра поділити на 0,9. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому праворуч на один розряд, як в діленому, так і в дільнику. Від цього частка у нас не зміниться. То записуємо, що ця частка буде дорівнювати частці 72 дециметри, що ділиться. Ну, а тут, якщо перенесемо, буде 9. І тоді це дорівнює. 72 ділимо на 9, це буде 8. Записуємо дециметрів. Тобто частка в першому завданні у нас дорівнює 8 дециметрів. Переходимо до другого завдання. 0,42 метра треба поділити на 0,2. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба тут перенести кому праворуч в діленому і дільнику на два розряди. То якщо ми перенесемо, від цього частка у нас не зміниться. Якщо ми перенесемо, то у нас буде тоді 42 метри, що діляться. Тут, якщо перенесемо, буде просто двійка. І це дорівнює. 42, що ділиться на 2, це буде 21. Записуємо метр. Тобто частка в другому завданні у нас дорівнює 21 метр. Переходимо до третього завдання. 1,4 км треба поділити на 0,07. Тут також треба кому перенести праворуч на два розряди і в діленому, і в дільнику, щоб частка не змінилася. Якщо ми перенесемо, то у нас тоді буде не 1,4, а 140 кілометрів, що ділиться. Ну, а тут, якщо перенесемо, то буде 7. І це дорівнює. Ну що ж, 14 ділимо на 7, це буде 2, і 1, 0, то це частка буде дорівнювати 20. Записуємо чого? Кілометрів. Переходимо до четвертого завдання. 2,6 квадратного дециметра треба поділити на 0,13. Щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому праворуч на два розряди і в діленому, і в дільнику, щоб частка не змінилась. Ну що ж, якщо ми перенесемо, то у нас тут буде не 2,6, а 260 квадратних дециметрів, що ділиться. А тут, якщо перенесемо, то у нас буде 13, що ділиться на 13. І це дорівнює. 26 ділимо на 13, це буде 2, і 1, 0, то це буде 20. Записуємо чого? Квадратних дециметрів. Ну що ж, ось таке завдання на ділення одного десяткового дробу на інший. На цьому вправу завершено.